Експерт Адам Трачик каже, що Польща перетворюється з країни еміграції на країну імміграції. 18-й пакет санкцій ЄС щодо Росії вже почав діяти. У Польщі стався збій в системах агентства аеронавігаційних послуг. Польща перетворюється з країни еміграції на країну імміграції. Гість Польського радіо 24 Адам Трачик із фонду More in Common «Більше спільного» сказав, що за останні роки стало очевидним, що Польща є привабливим місцем для багатьох іноземців, щоб знайти роботу, новий дім і нове життя. Він підкреслив, що це явище, до якого багато людей все ще звикають.
I wydaje się, że to nasze doświadczenie też państwa właśnie migracyjnego, społeczeństwa migracyjnego, no ale przecież wielu Polaków nie tylko samych ma doświadczenia właśnie migracyjne, ale ma też członków rodzin, bliskich, przyjaciół, którzy przez to doświadczenie przez ostatnie lata, dekady przechodzili.
Здається, що цей наш досвід міграційної держави і спільноти, адже не лише багато поляків має еміграційний досвід, але також члени їхніх родин, близькі, друзі, які за останні десятиліття також мали цей досвід, нам не дуже допомагає зараз.
Nie bardzo nam tutaj pomaga. Wydaje się, że my też troszeczkę idealizujemy naszą migrację, idealizujemy naszą migrację, idealizujemy troszeczkę też nasze doświadczenia.
Мені здається, що ми трохи ідеалізуємо нашу міграцію і наш досвід у цьому. Адам Трачик додав, що в Польщі масштаби нелегальної міграції є незначними у порівнянні з легальною міграцією.
Jak spojrzymy sobie, co Polacy sądzą o intencjach migrantów przybywających do Polski, no to widzą przede wszystkim dobre intencje.
Коли ми поглянемо на те, що поляки думають про цілі мігрантів, які приїжджають до Польщі, то вони бачать передусім хороші аспекти.
Widzą chęć ucieczki przed niebezpieczeństwem, przed wojną.
Вони помічають бажання втекти від небезпеки, від війни.
Tych negatywnych kwestii, czyli chociażby zaangażowanie się w działalność przestępczą, czy być może nawet terrorystyczną, widzimy tutaj działanie na szkodę Polski w jakiś sposób.
А от негативні моменти, такі як, наприклад, злочинна діяльність чи навіть терористична, шкідливі дії для Польщі, то це відображається лише у кількох відсотках.
To jest kilkanaście procent tak Polaków, którzy te złe intencje przypisują cudzoziemcom, więc relatywnie niedużo, przygnębiająca większość nie widzi w cudzoziemcach, w migrantach tych negatywnych intencji.
Це відносно небагато. Більшість не бачить в іноземцях, мігрантах негативних елементів. Експерти підкреслюють, що якби не люди з-за кордону, Польща сьогодні відчувала б нестачу робочої сили. Нові санкції ЄС проти Росії вже діють. 18-й пакет, узгоджений країнами-членами, вчора, 18 липня, набув чинності. ЄС завдав удару по самому серцю російської військової машини, банківському, енергетичному та військово-промисловому секторах. Деталі повідомляє кореспондентка Польського радіо у Брюсселі Беата Пломецька.
O najnowszych sankcjach minister spraw zagranicznych Francji Jean-Noël Barrot mówi tak.
Нові санкції міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро прокоментував так. Це масивний пакет санкцій, найбільш обтяжливий з 2022 року.
To masywny pakiet, najbardziej uciążliwy od 2022 roku.
Ключовим елементом є зниження максимальної ціни на російську нафту.
Kluczowym elementem jest obniżenie pułapu cenowego na rosyjską ropę. To zmniejszy dochody do budżetu Kremla i tym samym możliwości finansowania wojny.
Це зменшить доходи до бюджету Кремля і таким чином можливості фінансування війни.
Skomentował rzecznik rządu Adam Szłapka.
Це сильний удар по російському потенціалу, прокоментував речник уряду Адам Шлапка.
A ponadto Unia na czarną listę wpisała kolejnych ponad 100 statków z rosyjskiej floty cieni przewożących ropę, łamiących międzynarodowe sankcje.
Вони заробляють гроші в першу чергу на нафті та газі. Окрім цього, ЄС до санкційного списку внесли чергових понад 100 кораблів з російського тіньового флоту, які перевозять нафту, порушуючи міжнародні санкції.
Objęła restrykcjami wodociągi Nord Stream, podobnie jak kolejnych ponad 20 rosyjskich banków. Wprowadziła zakazy eksportowe kolejnych technologii wykorzystywanych w przemyśle zbrojeniowym, w tym w produkcji pocisków Iskander, w przemyśle zbrojeniowym, w tym w produkcji pocisków Iskander zbrojeniowym, w tym w produkcji pocisków Iskanderiowym, w tym w produkcji pocisków w przemyśle zbrojeniowym, w tym w produkcji pocisków Iskander.
Також серед санкцій газопроводи Nord Stream і 20 російських банків. Також ЄС запровадив заборону на експорт чергових технологій, що використовуються в оборонній промисловості, у тому числі ракети «Іскандер».
Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Через збій в IT-системах польського агентства аеронавігаційних послуг зліт літаків ускладнений по всій Польщі. У той же час посадки відбуваються відповідно до процедур. Про збій повідомив Варшавський аеропорт імені Фредерика Шопена. Несправність також означає, що в польському повітряному просторі може переміщатися менше літаків. Детальна інформація про злети та посадки літаків доступна в оголошеннях окремих аеропортів та на вебсайтах авіакомпаній.
Польща отримає найбільше коштів з бюджету ЄС, заявив речник польського уряду Адам Шлапка на конференції в Брюсселі. Він додав, що бюджетна пропозиція ЄС є гарним вступом до подальших переговорів з Євросоюзом. За його словами, згідно з пропозиціями Єврокомісії, Польща не тільки отримає найбільшу кількість коштів ЄС, але й пріоритети, визначені бюджетом, будуть вигідними для Польщі.
To zdecydowanie widać na liczbach. Polska będzie największym beneficjentem, bo to są ponad 123 miliardy euro.
Ви можете це чітко побачити в цифрах. Польща буде найбільшим бенефіціаром, тому що це понад 123 мільярди євро.
Więc wstęp do dyskusji jest dobry. Priorytety też z naszego punktu widzenia ważne, no bo pierwszy raz tak mocno akcentujemy bezpieczeństwo i obronność, ale też to, co zawsze było z punktu widzenia polskiego ważne, czyli polityka spójności i wspólna polityka rolna są bardzo wysoko spójności i wspólna polityka rolna są bardzo wysoko zaakcentowane.
Отже, вступ до дискусії є добрим. Пріоритети важливі з нашої точки зору, адже ми вперше робимо такий великий акцент на безпеку і оборону, але також і на те, що завжди було важливим з польської точки зору. Тобто політика згуртованості і спільна сільськогосподарська політика, а також інвестиції в інновації.
Wspólna polityka rolna są bardzo wysoko czyli polityka spójności i wspólna polityka rolna są, czyli polityka spójności i wspólna polityka rolna są bardzo wysoko zaakcentowane, no i też inwestycje w innowacje, także.
Перші обговорення бюджету мають розпочатися сьогодні на засіданні Ради ЄС із загальних питань. Проєкт бюджету – це лише перший крок, адже країни-члени ще мають його ухвалити. І перші реакції з європейських столиць підтверджують, що переговори будуть важкими. Опубліковані цифри показують, що лише Польща перевищить 100 мільярдів євро з усього Союзу. На другому місці Франція, яка отримає трохи більше 90 мільярдів. За нею слідує Іспанія з понад 88 мільярдами євро. Польський бюджет складається з коштів на сільське господарство та політику згуртованості – понад 110 мільярдів євро, плюс трохи менше 2 мільярдів євро на міграцію та безпеку, а також майже 9 мільярдів євро з соціального кліматичного фонду для справедливого енергетичного переходу. Важливо, що польські регіони на сході країни, які межують з Україною, Росією та Білоруссю, отримують більше грошей, ніж інші, оскільки вони зазнають більшого тиску, будь то міграція чи торгівля.
Якщо під час переговорів вдасться зберегти цю суму для Польщі, це буде рекордна сума з моменту вступу до ЄС. Але переговори будуть складними, оскільки Німеччина, Швеція та Нідерланди вже заявили, що не погодяться на такий великий бюджет ЄС і вимагатимуть скорочення витрат. Президент України Володимир Зеленський заявив, що мирні переговори з Росією потребують більшої динаміки. Він повідомив, що доручив новому секретарю Ради національної безпеки і оборони Рустему Умєрову інтенсифікувати цей процес. Хоча деталі можливих переговорів не були розкриті, Зеленський підкреслив, що Умєров відповідатиме за ініціативи, спрямовані на політичне вирішення конфлікту. Триває імплементація висновків Стамбульської зустрічі, другої в цьому форматі, написав Зеленський на платформі X, маючи на увазі переговори, що відбулися раніше в Туреччині. Цей процес потребує більшої динаміки, зазначив президент. Зеленський додав, що Умєров, який виконував обов'язки міністра оборони до відновлення уряду в четвер, також відповідатиме за координацію збройних угод з союзниками Києва. У четвер, 17 липня, на польсько-литовському кордоні було перевірено понад 5 тисяч осіб. Про це повідомила прикордонна служба Польщі. 7 осіб були затримані, в тому числі один кур'єр. Контроль на польсько-литовському кордоні діє з 7 липня. Згідно з щоденним звітом прикордонної служби, у четвер на прикордонних переходах і пунктах пропуску на польсько-литовському кордоні було перевірено понад 5400 осіб і 3300 транспортних засобів. 7 людей були затримані, 6 було відмовлено у в'їзді до Польщі, одного затримали за пособництво у незаконному перетині кордону. У п'ятницю, тобто сьогодні, прикордонна служба підсумувала, що з початку тимчасового відновлення контролю було затримано понад 60 мігрантів, у тому числі 10 кур'єрів. Цим особам відмовляють у в'їзді до Польщі або передають литовській стороні в рамках процедури реадмісії.